Літературний зібрав нас місток. З нього важливий ми зробимо крок. В країну чудову, в країну казкову, що так нас чарує, збагачує мову.
У подорож провідника треба взяти, який навчить нас жити та як успіх спіймати.
Хто річкою мудрості світ напуває, як зветься він, мабуть, нам хтось нагадає?
Всі здогадались, у чому інтрига.
Скажемо відповідь разом. Це книга.
Це книга. Дійсно, книга справжній провідник. Вона підкаже, в якому напрямку треба рухатись. Не дарма мудрі люди кажуть, що книга це маяк в океані часу.
Книги водять нас у світ казок, подорожей, пригод, нових відкриттів, у світ літератури, світ прекрасного, доброго, мудрого, вічного.
Без книжок не зможе розвиватись дитяча уява, фантазія. Це я вам, як справжній фантазер, кажу. Адже читаючи, кожен уявляє собі те, про що написано в книзі.
Коли починаєш подумки мандрувати кращими дитячими книжками ХХ століття, то майже відразу уявляєш таку собі казкову географічну енциклопедію, до якої б увійшли описи віртуальних країн, яких не знайти в жодному географічному атласі світу.
Давайте перенесемось на гору вічності, край берега ріки часу, у чарівному замку годин майстри тік і так по черзі б'ють золотими молотками по золотому ковалу.
Тікі, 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 так, так, так. Тікі, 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 так, так, так.
Часики идут, часики идут, часики минуты берегут. Тики-тики-тики-тики, так, так, так. Тики-тики-тики-тики, так, так, так. Часики идут, часики идут, часики минуты не дадут. Тики-так, тики-так, мы без часиков никак.
Тік!
Так, є
Є частинка, тік!
Так,
Розуминка, сковадла скік.
Сковадла скок,
Накуємо мудрості чарівний мішок. Частинки розуминки куємо для всіх вас.
Хай вони відправлять всіх у щасливий час.
Тики-тики-тики-тики, так, так, так. Тики-тики-тики-тики, так, так, так. Часики идут, часики идут, часики минуты берегут. Тики-тики-тики-тики, так, так, так. Тики-тики-тики-тики, так, так, так. Часики идут, часики идут, часики последнего не ждут.
Надійшла черга моя, чаклувати буду я. Бо-бо-бо-бо-барига, закручуся я, молодзика, молоточки заберу, чарівний мішок краду, трала, трала, тралала. Я щасливою такою ще ніколи не була. Ахахахаха.
Що ж нам тепер робити? Невже без мудрості та розуму доведеться жити?
Як повернути нам щасливий час для всього світу, для всіх вас?
Допоможіть!
Поліція! Поліція!
Не панікуйте. Казкова поліція починає розслідування. Дозвольте відрекомендуватись: старший слідчий казкового детективного бюро Бровко Барбосович. Так. Ага. Спершу треба обстежити місце злочину. Фестіна ленте, поспішай поволі, казали древні. Слід я взяв. Починаю переслідування. Чекайте.
Може, знайти допоможе?
Ой, люди, допоможіть!
Може, знайшов?
Без золотих молоточків ви безсилі. Не зможете більше кувати щастинки розуминки, а ті, що накували, я ніколи вам не поверну.
Не біда, частинки розуминки назад повернути зможуть найкращі читачі серед громад Попільнянського району, прийнявши участь у нашому конкурсі, щоб виявити найдостойнішого.
А під час подорожі кожному учаснику потрібно виконати всі конкурсні завдання та отримати щастинку-розуминку за кожну вірну відповідь.
Кількість частинок розуминок, а це і є кількість балів, проставляється у маршрутних листах, за якими можна буде виявити найкращого читача-ерудита. Саме він продовжить боротьбу за звання найкращого читача України 2017 у місті Житомирі.
Суперчитайликів ми раді привітати!
Фанпатіо зірками бажаємо стати.
Цікавих конкурсів готуємо багато. З героями книжок влаштуємо ми свято.
Для інтелектуалів-читачів настав зірковий час.
Чекає арка слави для кожного із вас.
Щастинки-розуминки для цього ви збирайте. На пошук їх з героями Нестайка вирушайте.
Зібрані частинки розуминки будуть фіксуватися у маршрутних листах кожного учасника, які ви отримаєте від наших мудрих геній.
Давайте познайомимося з ними.
Голова журі, завідуюча організаційно-методичним відділом Попільнянської центральної бібліотеки Олена Миколаївна Ковбаса. Члени журі, завідуюча відділом обслуговування Центральної бібліотеки Олена Борисівна Квачук. Бібліотекар читального залу Тетяна Іванівна Джос. Бібліотекар відділу комплектування Вікторія Володимирівна Тетяна.
Шановні мудрі генії, підтримайте учасників конкурсу своїм мудрим словом, щоб вони гарно впорались з виконанням завдань по пошуку частинок розуминок.
Слово побажання від головної Генію.
Звісно, зайшла трошки далеко. І щоб вийти. Хочеться так, щоб не спиною. Доброго дня всім, шановні діти, учасники, бібліотекарі і всі шанувальники книги. Вже вкотре стало традицією щорічно проводити конкурс «Найкращий читач України» серед школярів 6-7 класів. І не тільки щоб визначити кращих, але й треба, щоб зацікавити дітей, які не дуже люблять читати книги. Зацікавити тим, щоб вони взяли до рук книгу та поринули у її чарівний та мудрий світ. Дитинство без книг – це не дитинство. Це ніби вас відгородили від чарівного місця, де можна по-справжньому бути щасливими. Так писала відома шведська дитяча письменниця Астрід Ліндгрен. Тільки від кожного з вас, шановні діти, залежить ваше майбутнє та висота поставлених перед вами цілей. Головне ніколи не зупинятися на досягнутому, адже таким юним, молодим, гарним і активним формувати нам нову еліту України і надалі піднімати престиж книги та бібліотеки. І завжди пам'ятайте такий вислів: хто читає книги, той керує тими, хто дивиться телевізор. Отже, щасливого вам, як то кажуть, щасливу путь, гарних вам знань, ерудиції, ну і показати гарні свої. Ми знаємо, що ви є всі найкращі, що ви дійсно сьогодні зібралися найкращі читачі, які багато читають і багато знають. Отже, щасливо вам показати свої досягнення.
Що ж, вже зовсім скоро наші конкурсанти відправляться на пошуки частинок розуминок з героями Всеволода Нестайка, Феєю Книжаною, Бровком Барбосовичем, Андрійком Фантазером та Панною Свистухою. Ну, і ми заодно представимось. Я майстер Тік.
І я майстер так. Для них зовсім не складно діяти в незвичайному чарівному середовищі, бо вони мають веселу вдачу, кмітливий розум і необмежену фантазію.
Щиро бажаємо вам, любі друзі, щоб пошуки частинок розуминок були вдалими. Будьте завжди сміливими та кмітливими. Тож бажаємо вам зібрати якнайбільше частинок розуминок, бо саме вони визначать вашу перемогу. Ну що ж, попрощаємося з героями.
Шановні члени журі, будьте не дуже строгими, але справедливими. Ви повинні визначити переможця, який набере найбільшу кількість балів, тобто з частинок розуминок, у таких конкурсних завданнях. Представлення себе: я зірковий читач, ерудит коктейль, творець казкових див, літературна вікторина, книги ювілярів 2017 і знайомтесь, моя золота книжкова полиця.
Оцінюється творчий підхід до завдань, креативність, начитаність, старанність та артистизм.
Перш ніж приступимо до першого туру конкурсу, ви отримаєте, діти, маршрутні листи, в яких зможете самостійно записувати свою кількість балів за той чи інший конкурс. Отож, просимо уважно слухати голову журі, яка буде оголошувати результат кожного туру конкурсу.
Так, ми роздамо зараз ці маршрутні листи. Ось так вони виглядають.
Що в цьому році, що не що торік, що в цьому році.
Так. Тут за кожен конкурс
В цих зірочках ви будете проставляти свою кількість балів за той чи інший конкурс.
А я вже другий і останній.
Отут підпишіть номер, кожен поставте номер свій.
Я вже торік хотіла останній. Ми вже рішили, що
Проставте свій номер. І в тих зірочках біля кожного конкурсу ви будете записувати свою кількість балів.
А ви куди? Ні, ну таки. А, ви ж Софія Тарас.
Майстри так. Прийшов час ближче познайомитися з нашими конкурсантами. І саме зараз вони пройдуть крізь арку слави з підготовленими візитками та гаслами-меседжами «Я зірковий читач». На виступ кожного учасника відводиться близько однієї хвилини.
А чарівні мудрагелії оцінюють це конкурсне завдання по п'ятибальній системі за такими критеріями: оригінальність гасла меседжу та артистизм. Запрошуємо учасника під номером 1.
Камеру можна?
Я Сабадаш Андрій Анатолійович, читач Романівської сільської бібліотеки. Люблю читати дитячу літературу і різні детективи.
Коротко, ясно, молодець.
Гасло меседж сюди, я ж сказала. Підготовлено. Учасник під номер 2. Давайте, дітки, отак по черзі. Один сідає, наступний по черзі. Ближче до арочки. Голосно.
Я Струк Анастасія, учениця 6 класу, представляю Чицьку сільську бібліотеку. Моя бібліотека – це дивовижний всесвіт, <clears throat> неосяжне небо, казковий світ. <clears throat> Бібліотечний всесвіт здається неосяжним <clears throat> небом і великим чудовим ясення зірок читачів бібліотечної зоряної системи. Я зірковий читач, я маленька зірочка у всесвіті читачів моєї бібліотеки.
Наступний учасник.
Привіт! Мене звати Фіялка Дар'я Ігорівна. Я народилася в селі Парибси Попільнянського району Житомирської області. Я люблю читати і малювати. Я зірковий читач, тому що маю свою домашню бібліотеку багатого вибору. Моя найулюбленіша книжка Марка Твена «Пригоди Шерлока Холмса та доктора Ватсона», а найулюбленіший твір із цієї книжки «Пістрява стрічка».
Усім привіт! Мене звати Аня. Я учениця 7 класу Миролюбівської загальноосвітньої школи. Дякую, дякую, що запросили мене на вашу літературну фантусовку. Бачу, що тут зібрались такі ж фантастичні читці, як і я. Отже, сьогодні я маю нагоду розповісти вам, як я люблю книги. У вільну хвилину я завжди читаю книги, занурююся у країну. І сьогодні вам відкрию ще секрет. Є на світі така країна Числандія. Править нею добра і розумна королева. І коли я завжди мандрую Числандію, зустрічаю добрих друзів і зустрічаю нових. Книга – це кльово, бо читати це загадки світу пізнавати, мудрість відкривати, уяву розвивати, подумки мандрувати, слова нові вивчати, друзів здобувати, нудьги не мати, з героями переживати, ночами не спати, прекрасне спостерігати, країнами подорожувати, у світ чарівний поринати. Книга – це справжній провідник, вона показує мені, в якому напрямку потрібно рухатися. Книга водить мене у світ казок, подорожей, пригод, нових відкриттів, у світ прекрасного, доброго, мудрого. Недарма мудрі люди кажуть, книга – це маяк в океані часу. Дякую за увагу.
Я маю щастя зватися Яною, що в перекладі означає Божа милість. І я маленький олівчик в руках Господа, який пише лист любові у цьому світові. В моєму гороскопі цікаве поєднання риби і півня, води і вогню, що є поєднанням чоловічого і жіночого начала в людині. Я в шостому класі, як багато є ще непізнаного, як багато ще не прочитаних книжок. Я читачка і вважаю, що зустріч з книгою – це щастя. Я людина і частинка Бога, а в нього немає інших рук, крім моїх. Я зірковий читач, як маленький принц, що захоплювався нескінченною кількістю зірок в небі, я захоплююсь незбагненністю букви. Їх всього 32, а яке безмежжя слів, думок і почуттів можна висловити. І коли ми в дитинстві приручаємо букви, ми несемо велетенську відповідальність за слово.
Добрий день, я вас вітаю, а себе я представляю. Весела запальна я. Навчаюсь добре я, і в спорті сила є моя. Люблю я танці і пісні, зі мною весело завжди.